Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем сонце ми вітати і до друзів посміхатись. Доброго дня, мої любі діти! Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Погляньте на картинку. Що ви бачите в небі? Вірно, в небі сонечко. А опишіть його. Яке сонечко? Сонечко яскраве. Сонечко жовте. Сонечко тепле. Сонечко лагідне. Сонечко з промінчиками. А що хлопчик бачить на підлозі? Так, дітки, це промінчики сонця. Їх ще можна назвати сонячний зайчик. Давайте розглянемо цю картинку. Це теж сонячний зайчик, який на долонці в людини. Малятка, сьогодні я пропоную вам послухати віршик Петра Осадчука, який називається «Сонячний зайчик». Зайчику, стрибайчику, чому я не збагну? Як ти, побігайчику, виліз за стіну? Як це ти, маленький, подолавши страх, крізь вікно швиденько вискочив на дах? Ген сміється в небі, сонце золоте, в нього, як і в тебе, усмішка цвіте. Малятка, а скажіть, будь ласка, про якого зайчика йдеться у вірші? Так, молодці, дітки, про сонячного зайчика. А як у вірші описується сонечко? Так, вірно, сонце золоте. Дітки, то на що ж схожий зайчик? Так, на сонечко. А що цвіте на обличчі в зайчика і в сонечка? Молодці, дітки! Усмішка! Ви були дуже уважні. Дітки, а вам я бажаю завжди зустрічати сонячних зайчиків і мати гарний настрій. Сьогодні я вам кажу до побачення, до наступного заняття.